Добрий ранок.
Добрий ранок.
Куди ми їдемо?
Ми їдемо в гори. Женя дуже рада, аж від щастя.
Так, добрий ранок. Ми припаркувалися на парковці ближче до Морського ока і будемо йти. Всі поки що в бойовому настрої, а там побачимо.
Парковка швидко наповнюється.
Парковка швидко наповнюється, білет брали онлайн, але приїжджати треба дуже рано, бо навіть з білетом може не бути місця.
Яка красота, да? От тут бачиш більше бричок.
Так, вийшли в 8 ранку. Побачимо, скільки прийдемо. Ти десь часа 2,5.
А скільки бричка?
Так, ми вже йдемо півгодини. Йдемо вдвох, бо хтось із нас відстав. А це тільки півгодини. Але, в принципі, шлях поки що хороший.
Да.
Є підйоми, але невеликі, нормальні. Такі
Жити можна.
краєвиди. Сонечко вже припікає так. Да, Маша?
Да, я вже устала.
Машу вже треба нести походу на руках.
Да, як ту дитину там зверху.
Да. Нас догнали.
Ой,
Біля водоспаду є такі столики для відпочинку, туалету, біо.
Час, час, час.
Це культурно.
Упав.
Прямо.
Коротше, тут є час 25 прямо по рівній дорозі. І є камнями час 10 там. Ну, ми камнями, мабуть, не підемо, йдемо по рівній дорозі.
Чу, я б камнями пішла.
Не стань тут, не стань.
А чого? А що, сюди тяжче?
Чаще.
Давай, Каріна, куртку.
Там тих 10 минут.
Да, краще рівною дорогою піти, да, Жень?
Ну, якби ми пішли з тобою, то ми пішли туди, а так
Да.
підемо по рівному.
Маша, напруга на ноги.
Їдемо.
Да.
Та що?
Це тобі кажуть.
В общем, всі дороги ведуть до цих сходів і краще йти легшою дорогою,
Йдемо назад. Да, типа, потому що це дуже тяжко.
чим там. Навіщо ти м'язи напрягати? Ми йдемо вже 9, ой, 9, 9:26 зараз. Ми йдемо час 30.
Коні, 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 коні.
Нормально.
Коні, коні. 10 хвилин. О, 10 хвилин.
Да, 10 хвилин нічого не рішає.
Та ти що, це ж так багато. По факту ти і тут більше пройдеш швидкіше, чим ти. Там більше втомишся.
Так що, люди, не вибирайте ті кам'яні сходи, бо воно все одно люди стоять там.
Вони вмієте просчитати.
А йдуть. Ми йдемо рівною дорогою. Втомилась?
Дуже. Я вже цей. Я вже все.
Воно вже цей. Втомився?
Ні.
О, хоч хтось не втомився.
На. Собі потихеньку йде.
Не сніг, то пісок.
Ти ще їдемо, далі будемо.
То пісок, а не сніг.
Пісок?
Да.
Та чорт його знаєш, що
Таке похоже на пісок більше, чим на сніг.
треба буде побачити.
Так, ми вийшли 8 годин, зараз 10. Йдемо 2 часа.
Да.
Ще нам десь хвилин 30-40. Такий краєвид гарний, дуже гарний. Так треба гуляти ранком. Ідемо?
До місця назначення.
Да. Там я бачу якесь мороженое буде продаватися. Щось там ще. Ну, нам ще йти. Хвилин 30. Кафе. Сюди коні доїжджають і все, а далі люди йдуть. Дронами навіть не можна знімати.
Хтось устав, хтось мега устав.
Да, дуже устав. Така довга дорога, це капець. Я вже хочу побистріше, але дійти. Бо ти мене заставила йти. Карін, диви.
Ну то якийсь маленький, то.
А це не може бути від нього, типу, відход?
Не знаю.
О, диви, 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 диви.
Буде видно.
Пожалуйста. Боже. Зроби так, щоб вже дійшли до нього, пожалуйста. Мене щас ноги откажуть щас. Ну, то дядька лівий. Ну то що, не будь ласка. Тут заборонено ходити. Так що я
Там озерце якесь маленьке.
Онду, там.
Може бути там.
Ура! Наконец-то добрался!
Ну, це не факт, що воно там, але може бути, так. Да. Може, ми вже й дійсно дійшли, а може й не дійшли.
Блин, ну пожалуйста, пожалуйста, пожалуйста. Пожалуйста, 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 пожалуйста. Я уже все. Я надеюсь, она там, потому что если она там, все, до свидания.
<laughs> Да, розвернешся, підеш назад?
Да.
Сумніваюся. Йдемо.
Пожалуйста, пожалуйста.
Так.
Ура! Блин, ми могли сюди машину під'їхати. Блин. Прям під самий цей.
Пішки, пішки, все пішки.
Ух ти. Ё-моё. Ура! Я забіду, ми телефон не занесли. Вау!
Так вже.
Подивися. Клас.
Це було дуже легко. Дуже.
Ми здесь. Ми подолали цей бар'єр.
Да.
Там можна не...
О, ні. Ти диви, Каріна. Давай зійдемо на фотографіруємося. А тут дві карточки добре. Женя, карточку засніми.
Ні, буде
Да.
Окей.
Так. Вже морське око. Це було дуже легко. І просто.
Отако. Довкола обійду.
Можна правильно. Не встигаю папараці з усіх сторін.
Ну.
Ну, там водичка.
<laughs>
Воно стояло того піднятися на цю гору.
І легко було, правда?
І легко, да.
І побачити морське око.
Кайф, да. І побачити морське око. Мрія збулась.
Ура!
Ура! <laughs>
А ти що скажеш?
Це було легко.
Ну, дорога, да.
Це було легко. Для нас це було легко.
Дорога легка була.
Але класно. В цілому класно. Можливо, ще до Чорного става піднімемося.
Ні, не сьогодні.
Тільки питання, чи всі, чи
Ні, я не, ні.
Ні, ні, ні.
лишиться це. А що там недалеко, там півгодинки різниці. Ми піднімемось молоді, ми швидко піднімемося. Ви собі можете посидіти.
Ми не підемо. Я не піду.
Не підеш?
Ні, я не піду. І тобі не рекомендую.
Маш, підеш? Чорний став, вище.
А де я?
Отуда, Маша, до тої гори треба піднятися.
Маша, йдеш? Маш, там дуже важко йти.
Ладно, піду.
Ти будеш жаліти, Маш.
Головне не.
Це буде довго.
І довго, да.
Ні. 40 хвилин.
Та ні, Женечка, поїмо та й.
Посидите собі доїжте, я портфель скидаю, ми налегке підемо.
А скільки часу?
Так, Женя вмовив нас іти на Чорний став. Ну, щось я сумніваюся, що ми туди дійдемо. Не хочеться. <laughs>
Не можна рвати мало. 500 злотих.
Я думаю, що ми оце цю вуличку пройдемо і все.
Національний парк. Так, сидіти має. Ще такий вид треба.
Так, 11:15. Вони всі такі бойові, настроєні на той Чорний став. Ну-ну, побачимо, побачимо.
Краще
Я проти, а вони йдуть.
То у нас вже тих ракурсів.
Да, вже вистачить, вже сказав. Трохи не можна.
Там таке. Бірюзова вода. Дуже гарно. Коротше, я рекомендую.
Не можна завідувати мов.
Правда, дорожка така. Не всі сюди зможуть дойти. Але.
Да, бо є перекидальці, я там на одному стала.
Можна перекидатися і можна бути таким. Дивіться.
Може, поїмо тут десь?
На селфі. Так красиво. Язика прикусила, ну, як має бути.
Ідем, Женечка, ідем, ну час же ж обмежений.
Мені самі комфортно, Жень.
Добре.
Ти помітив?
Я туди не піду, ні.
Да. Це мої мрії. Та
Та ти поскакала. Якась пташка.
Та киньте тут біля себе.
Ну вона не крила.
Так поклади на руку собі.
То там забере.
О, там впало на руку.
Там уже наверху, о, бачиш, що побачила, візьме там.
Диви, що сестра
Угу.
Да, бачиш, взяла одне.
з'їла. Поклади на руку і може вони ті на руку прилетять, а ну попробуй. Отак, да.
У нас обід з таким видом.
Та вже без ока одно можна.
М?
Бачу, велике окно. О, прямо тут. Бачу.
11:50 ми перекусили тут.
Йдемо.
І <laughs> було четверо, стало троє. Йдемо вище на Чорний став.
Йдемо.
Я думаю, ми бистренько до нього доберемося, але я сумніваюсь, звісно.
Та не
Засікаємо час. Потім скажемо, чи стояло воно того, чи не стояло.
По-бойовому.
Все. Я потім включусь. Водоспад. Я вже не хочу йти. Я вже все. Але тут так водичкою пахне. Свіжим повітрям. Не можу. Ой, коротше. Така дорога. Як... Ой. Фу.
Під ноги дивись. Нічого не стало.
Там сніг лежить біленький. Ой, як ми далеко, боже. Але й файно. Ого! Коротше, йдемо. Пише, що треба йти ще 30 хвилин до гори. Побачимо. 12, 12, 12, 11. Ми вже отут. Отут. Там такий водоспад тече, ну ми до нього пізніше підійдемо.
Тає.
А ти будеш?
Ми вже почти піднялись.
Пул на пул.
Так високо ми.
Oczywiście. Byliście tam na dole, a tutaj już po środku stoicie, nie?
Właśnie. Ale podejście takie.
Круто, круто. Так, дуже, дуже, дуже круто, отак.
Nie, tego zostało. Nie, teraz jest poza zasięgiem.
Так, ми вже на такій висоті.
Вертольоті.
Давай оцю штуку тут.
Маша вже все. Я ще тримаюсь. Але я теж вже умираю тут.
Ну і чого вмираю? Відповідальність маю за вас і все.
Мгм.
Пожалуйста, спустіть мені вертольота, пожалуйста. Будь ласочка. <laughs> Я не злізу звідси.
Варто тих страдань.
Ми дійшли.
Ви перенесли.
О боже. Давайте зараз підемо тут до снігу ото.
Ні.
Фото, відпочинок. І нас.
Ми дійшли до Чорного ставу. Чорний став по Рисами. Круто. 1580 метрів. Божечко, ми дійшли.
Наконец-то!
1580 метрів, Жень.
Скільки?
1580 метрів.
Це висота Роман Кош 1545.
Отак, отак. Отак, отак. Отак.
Ну що?
Я хочу до води, я хочу трошки.
Іди вмись.
Я хочу ноги намочити.
Іди. Ну, ми це зробили.
Ура!
Ми на чорному ставі. Там сніг, гори величні. Маша довольна, що піднялася свої роки.
Да, ну я в шокі.
Ну того було варто.
Ні.
Ні?
Да, я ж казала.
Я вставлю фоточку, де вона писала.
Зараз час дня, ми вийшли в 11:50. Там морське око, а тут чорний став над Рисами. Це дуже круто, дуже. Там він такий чорніший. Озеро. І тут ще водоспад.
Чого, давай так.
Висота я.
Вау.
А тепер нас відпустить сюди. А ми стартували не там, де той бугорок, і ось там, бачиш, там скільки є фотка. Це багато. А ми отам, де той бугорок були, пам'ятаєш? А ти казала, боже, як там тільки, там ще якраз річка йде.
Маш, тримай тільки, бо улетить.
Блін, а я неправильно апаю.